Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Невеличке місто Капернаум, в якому часто любив бути наш Господь Ісус. Узнавши, що Господь буде в будинку, дуже багато людей оточили цей будинок, і в будинку були. Господь посередині стоїть і говорить слово. І, як ми знаємо слова Господнього, що Господь, Він і сам про це говорив. Каже, якщо не вірите моїм словам, то подивіться на мої діла. І він не тільки проповідав, він не тільки говорив слово, але ще робив діла. І зціляв, <clears throat> потішав, і зганяв бісів, хто був одержимий. І ось <clears throat> люди, почувши, що він в цьому будинку, звідусіль приходили. Вже не було місця в будинку. Люди стояли на дворі. І ось <clears throat> четверо чоловіків несуть свого друга на носілках, який був паралізований. Підійшли до будинку, нема куди зайти. Якщо людині одній не можна пройти, а це в чотирьох із ношами. <clears throat> Що вони далі роблять? Вилізли на кришу, ну там криші не такі, як у нас. Розібрали її і на вірьовках спустили напроти Христа <clears throat> цього хворого чоловіка. Коли Господь служив для народу ізраїльського, служив і словом, і ділом, люди про це знали. І спішили на зустріч до нього. Коли в Марка третій главі ми зачитуємо такий випадок був десятим віршом, три десять. «Ибо многих он исцелял, так что имевшие язвы бросались к нему, чтобы коснуться его. И духи нечистые, когда видели его, падали перед ним, крича: Ты Сын Божий». Люди просто спішили, просто падали, щоб доторкнутися до його ніг і отримати зразу зцілення. І ми таких випадків знаємо дуже багато. І жінка, яка страдала хворобою багато років, таємно підійшла, доторкнулася ззаді, також отримала зцілення. <clears throat> Давайте повернемося знову в цю кімнату, <clears throat> де четверо чоловіків опускають свого друга. Ісус, друга глава, Марка, п'ятий вірш. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: «Чадо, прощаются тебе грехи твои».
Як все не по протоколу. Йде богослужіння, він його проводить. Можна сказати, знаєте, є списочок. Молитва, псалом, вірш і так далі. Ну, в цьому нічого поганого немає зараз. Але Господь, як Він відгукувався сразу на реальні потреби людей. Прекращає проповідь і до цього хворого говорить. Перед цим, що, що він зауважив? Побачив віру їх. Не хворого, а тих друзів, які опускають свого друга. І каже, прощаються тобі гріхи. Звісно, що на це була своя реакція. Не кожному, напевно, подобалося. Дуже важко, коли е, йде привичний хід служіння і щось порушується. Важко. І ось в той час в цій ситуації також були, були такі люди. Шостий вірш. Тут сидели некоторые из книжников и помышляли в сердцах своих, что он так богохульствует, что может прощать грехи, кто может прощать грехи, кроме одного Бога. З однієї сторони, люди, які страждали хворобами, їм було без разниці. Їм головне було підійти поближче до їх, до Христа, впасти, доторкнутися, щоб отримати зцілення. Це ті люди, які нуждалися в ньому. Але тут були присутні такі, які, можливо, контролювали, а чи все правильно, чи все за протоколом. І говорять, ну, щось трошки не так. Має право ж тільки прощати гріхи Бог. Хоча знали, що перед ними хто є? Син Божий. Иисус, тотчас узнав духом своим, что они так помышляют в себе, сказал им: для чего так помышляете в сердцах ваших? Что легче сказать расслабленному: прощаются тебе грехи, или сказать: <clears throat> встань, возьми постель свою и ходи? Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи, говорит расслабленному. Тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой. И он тотчас встал, взяв свою постель і з радістю пішов.
Для цього зціленого чоловіка і для його друзів, для них не була важлива жодна формальність. Як вони зайшли, як вони вийшли. Їм було без разниці, хто що думав. Я думаю, було людям не дуже комфортно, коли розбирають кришу, то там пиль, стукіт, тут начебто хочеться слово почути. Але люди, які хотіли прийти до Христа і отримати те, чого вони хотіли, що ми бачимо, вони свого добилися. Ми бачимо, що як вони употребили зусилля, незважаючи ні на що, ні на які перепони. Не можна було в двері зайти? Нічого. Чи не можна було через вікно занести? Теж не проблема. Знайшли вихід. Дуже ми часто чуємо, так складно сьогодні знайти час, прийти на служіння, зайти в церкву, послухати Слово Господнє. Скільки проблем, скільки забот. Але та душа, яка бажає спасіння, яка бажає Христа, яка хоче утолити ту біль і ті страждання духовні, вона буде йти до Сина Божого. Їй не треба нічого. Їй не треба психологи чи якісь утішителі. Їй потрібен Господь, який скаже слово в її серце і зцілить її душу і тіло. І ми сьогодні бачимо цих чотирьох друзів, на яких Господь звернув увагу, видя віру їх. З якою вірою сьогодні ми приходимо до Господа? Різна буває мотивація. О, сьогодні неділя, ну, крути не верти, треба йти в церкву. Усі ж ідуть, і я піду. Вдруг не піду, а що скажуть? Які побудження, яка мотивація? Другий думає, ще із четверга, ну колись це настане неділя. Хочу піти на зустріч з Господом. Я хочу його побачити. Я хочу, щоб Господь своєю рукою прикоснувся до мого серця. Я хочу впасти перед Ним. Тому що я так потребую Його. Кроме Нього більш ніхто не зможе рішити мої питання. І духовні, і фізичні. І <clears throat> ми бачимо, що Господь каже, дивлячись на цих чотирьох друзів, каже, бачив віру їхню. <clears throat> Як важливо приходити до Ісуса Христа з вірою.
Коли ми подивимося, що нам Слово Боже говорить про віру, особливо апостол Павел в посланні до євреїв і до Римської церкви, дуже багато говорить про віру. Яка віра повинна бути, як з вірою потрібно приходити до, до Господа. І ми бачимо, що як в цій ситуації люди випробували, напевне, все. І почули, що там є учитель, на якого говорить великий пророк, Месія. І він вирішує всі ці питання. І ми бачимо, що ці люди шукали і знайшли, употребили великі зусилля і принесли свого товариша для того, щоб Господь його зцілив. Радість була дуже велика. Не тільки в цього зціленого, але і в його друзів. Це нам нагадує про те, що <clears throat> коли Господь призиває душу до покаяння, то радість відбувається не тільки на землі, в церкві, да? Ми радіємо, а й де ще? На небесах небо радіє, що спасенна душа ще одна. І ми бачимо, що <clears throat> всі ці зусилля, вони варті того, щоб <clears throat> небеса сколихнулися в радості, що прийшла до Господа ще одна спасенна душа. <clears throat> І сьогодні ми радіємо за цього чоловіка, що він мав таких друзів, які принесли його до Господа. Сьогодні <clears throat> також важливо для нас. Дуже добре, коли в тебе є такі друзі. Не дай Бог, ти спіткнешся, впадеш, або прийдуть в своє життя різні випробування. І знайдуться ті люди, які тебе просто візьмуть на руки і принесуть до Господа. Не звертаючи уваги ні на що. На те, що ти зробив, чи на те, який ти, чи про що, що скажуть люди про тебе. Просто візьмуть і принесуть тебе до Господа нашого Ісуса Христа. Але Слово Господнє говорить нам, що потрібно бути такими, як ці четверо друзів. Можемо нагадати для себе притчу про доброго самарянина, коли саме ця притча була сказана одному молодому юноші, який сказав Господу, що мені робити, щоб унаслідувати Царство Небесне. Ну, Господь йому сказав за заповіді, і він сказав йому ці, відповів заповіді першу, другу, і про те, що потрібно любити ближнього. І каже, іди, ти поступай так же. А хто мій ближній?
Говорить цей юноша. Він розказав, і він розказує притчу про доброго самарянина. І потім в кінці цієї притчі говорить також, <clears throat> ну, хто був ближній цьому чоловікові, якого побитого знайшли? Ну, каже, цей добрий, цей самарянин. От каже, іди, і ти що? Поступай так же. І ти роби так же. От знайдеш розбитого, немічного, над яким же дьявол поіздівався, неси його до Христа. Дуже добре, що сьогодні ми маємо церкву, церкву Христову. І <clears throat> церква сьогодні, вона також виконує цю місію. Також молиться за покаяння душ, також приносить людей на руках молитви покаяння до нашого Господа. Тим більше, що Господь навіть таке повеління дав. У Марка ми читаємо в останній главі. <clears throat> Що будуть, якщо будуть вірувати, то що похрестилися і будуть мати спасіння, життя вічне. Якщо ні, то не будуть цього мати. І увірувавших, що будуть сопровождати? Знамення. Ми іноді думаємо, <clears throat> да, Господь ісцеляв. Ну, це був Господь. Але Господь <clears throat> дав цю заповідь для своїх учнів. І учні також це робили. Марка шістнадцята глава, <clears throat> сімнадцятий вірш. Уверовавших же будут сопровождать сии знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змей, если что смертоносное выпьют, не повредит им. Возложат руки на больных, и они будут здоровы. Ми бачимо, що це ці слова і е, сказані у великому дорученні для церкви. Тому то сьогодні, <clears throat> як важливо, коли ми приходимо в Дом Божий, знати, що тут є Господь посередині. Духом Святим. Він говорить Слово до нашого серця. Я вже часто говорю, що не звертайте увагу, хто тут в немощі стоїть. Господь говорить Слово Боже. І як важливо не хто говорить, як важливо сприймати, бути такими вірними, як ці четверо друзів. Я беру це слово для себе, для своєї віри, для свого духовного зцілення і фізичного зцілення. І як важливо, щоб і сьогодні ми були в числі тих чотирьох друзів, які виконують цю заповідь, які бачать немічних біля себе і несуть їх до Христа. Звісно, це не так просто.
Я колись бачив, <clears throat> ну, був свідком такої картини, мене підвозив один, один брат, і біля тротуара лежав чоловік. Ну, своєю історією, своїми немічами, <clears throat> невеличкий дощик ішов. Ну, ми остановилися, він підійшов до нього, щось там під нього підстелив, взяв там чи на якусь одежину, чи покривало накрив його, дав йому щось поїсти. Говорю, брат, ну як ти так, ну якось так, як ти так можеш? Він каже, я сам такий був. Думаю, слава Богу, що є такі люди, які розуміють, тому що нам іноді, якщо ми не були такими, нам важко зрозуміти нужди і потреби інших. Але зверніть увагу, Господь, будучи Сином Божим, оставивши красоту небес, зійшов на цю землю і був доступний для всіх. Не тільки для царів, для багатих, а і для бідних. І <clears throat> ці люди, бідні, в них була тільки одна надія – почуть, де Господь, і прибігти, і припасти до нього. І отримуєш зцілення. Сьогодні <clears throat> дуже багато є різних медичних закладів, врачів. Це добре. Це добре, але як ми часто говоримо, що в першу чергу треба бігти до Господа, а потім вже піднімати трубки і дзвонити на скору. <clears throat> І <clears throat> багаті можуть собі дозволити і з-, знайти хорошу клініку, і дорогі лікарства. А бідний що може? І навіть сьогодні є багато свідчень. І в Індії, і в бідних районах Китаю, і в Пакистані, і в Африці центральній є багато таких случаїв, що бідні люди приходять на служіння з вірою і отримують те, чого хочуть. Хочуть зцілення, отримують зцілення. <clears throat> Сьогодні <clears throat> Слово Боже говорить нам про те, що Церква Ісуса Христа, вона є продовженням нашого Господа. Що сказав Господь? Я створю церкву, да? І віддав ці заповіти для своїх, для своїх учнів. І сьогодні вони є у нас? <clears throat> Звісно. Ми читаємо Слово Господнє, ми призиваємо Його святе ім'я, ми просимо, щоб Він був посеред нас. Тим більше Господь нам дав дари Духа Святого. І в церкві служителя повинні обладати, якщо не повнотою, то хоча б частиною дарів Духа Святого. Для чого? Для збудування церкви. Для збудування церкви. Для того, щоб люди приходили і отримували зцілення і душі, і тіла.
Слава Господу, що сьогодні Господь Духом Своїм Святим дає нам таке, таке розуміння. І ми в наших молитвах <clears throat> взиваємо до Господа і говоримо: Господь, Ти тоді, сьогодні і повіки той же. Твоя сила не іссякла. Твоя милість і Твоя любов, вона безмежна до кожної людини, яка з вірою приходить до Нього. <clears throat> Сьогодні ми також будемо в наших молитвах просити, щоб Господь благословив церкву свою святу, кожного із нас, хто є присутній на цьому місці, щоб ми сьогодні з вірою, з вірою взивали до Господа. Є за що взивати. Я думаю, вряд ли хтось зараз скаже, ну, у мене, в принципі, все хорошо, все рівно. В кожного є печалі, болі і страдання. Дуже багато. Господь не зря сказав, коли ніс Христа на, на Голгофу, сказав, що жінкам? Плачте за себе і за дітей ваших. У нас є і діти, і внуки, у нас є свої рідні і близькі. Є ті, які ще не знають Господа. Є ті, які страждають сьогодні. Є ті, які впали під тяжістю гріха, яких атакує диявол. І вони сьогодні потребують того, щоб їх узяли і понесли до Господа нашого Ісуса Христа. Добре, якщо нас понесуть, але щоб понесли нас, потрібно, щоб ми також носили. І сьогодні Господь дає нам для цього силу. Дає нам для цього силу. Для цього не потрібно щось дуже таке важливе. Віра. Віра в серці і бажання. Нехай сьогодні Господь <clears throat> своїм Духом Святим благословить кожного з нас, дасть нам розуміння цих святих Божих істин. Що ми сьогодні почули і побачили Христа, побачили Його діла і Його слова. І почули все до кінця, що сказав Господь: іди і ти поступай так же. Збоку, зі сторони дуже красиво дивитися на всю цю ситуацію, коли Господь проповідує і зціляє. Але і наша церква є територією Господа нашого Ісуса Христа. Господь і тут хоче робити те саме, що Він робив. Тим більше, що Він сказав, а ви зробите ще більше. Господь хоче, щоб це відбувалося і в нашій сім'ї. Щоб це відбувалося і в нашій душі.
Є за що молитися. Є що попросити сьогодні у Господа. Є за що йому віддати всю славу і подяку. Я думаю, якщо ми почнемо споминати, як Господь діяв у нашому житті, як Господь допомагав, утішав, як Господь ісціляв, то не, навіть у мене не хватить часу вам до вечора розказувати. Господь сьогодні реально діє. Хочу привести ще один приклад. Ми будемо молитися. Я пошкодив коліно на роботі років десять, десять назад. Поїхав до хорошого травматолога в Черкаси. Ну, він подивився, зробили снімок. Ну, да, каже, все хорошо, каже, треба робити операцію там, по поводу меніска в коліні. Ну, приїжджаєш, каже, через два дні, там подивився, там, приготуєш ногу і зробимо операцію. Я їду назад, їду, їду з водієм, тому що, ну, всі знають, що, що таке у водителя права нога. Це ж, і вона не згинається. Їду, молюсь, взиваю до Господа. Підійшов цей срок, я не поїхав. Стало легше. Слава Господу, я дуже благодарю Господа. Але на погоду, там, знаєте, е, ниє коліно. І дуже тяжко, коли голольот, і ти йдеш, і раз нога підкошується, воно випадає там обратно щось, і дуже сильна боль. Якось було у нас в братському, е, у в тому приміщенні було братське. Я прийшов з такою віркою, браття, помоліться за мене. Став на коліна, браття возложили руки. Ну, це було ще років вісім назад, якщо не більше. Я до сих пор ходжу, без операції. Слава Господу, брати і сестри, Господь і сьогодні ісціляє. Але потрібно приходити до Нього з вірою. З вірою. Як написано, немало не сумнівайся. Аптека хорошо, врач хорошо, але Господь набагато більше. Давайте ми в наших молитвах віддамо Йому всю славу і честь, бо Він цього достоїн. Амінь.
Слава тобі, Господь мій Бог, що ти є.